Півроку кривавої війни, півроку неспокою та агресії, півроку жорстокого протистояння. Український народ – приклад незламності та віри у свою свободу та незалежність, якій сьогодні вже 31 рік. Кременчуцькі новини продовжують працювати у режимі нон-стоп. Ми розпочинаємо. Справжня людина завжди прагне до особистої свободи й можливості самостійно визначати свою долю. Втім, це прагнення властиве не тільки окремим людям, а й цілим народам, які з різних причин бувають позбавлені власної державності. Так було і з Україною, але зараз ми відзначаємо вже 31-шу річницю нашої незалежності. Як відзначили День незалежності України у Кременчуці, наш наступний сюжет.
24 серпня Україна відзначає День Незалежності. Саме цього дня у 1991 році в залі українського парламенту було ухвалено акт проголошення незалежності України. Наразі незалежне життя України налічує 31 рік. Хоча це і незначний в історичному вимірі час, але для наших співгромадян це ціла епоха. Сьогодні Україна також виборює своє право бути вільною та незалежною країною. 24 лютого цього року рашисти здійснили масштабне вторгнення в Україну. Підступний ворог віками намагався знищити українську націю, але в нього не вийшло тоді, не вийде і зараз. Сьогодні зночі не припиняються повітряні тривоги у нашій країні. Рашисти атакують українські міста, але ніколи не зможуть знищити український дух. 24 серпня у Кременчуці міський голова Віталій Малецький з іншими керівниками міста та іноземними гостями поклали квіти до визначних місць Кременчука, до пам'ятника Тарасу Шевченку, стелі Героїв Небесної Сотні, алеї пам'яті на Свіштовському кладовищі і могили Героя України Ігоря Сердюка. Усіх полеглих героїв у боротьбі за незалежність і свободу України вшановували хвилиною мовчання. На жаль, війна продовжується, але українців не залякати і не зламати, адже ми знаємо свою історію, історію своєї боротьби і прагнення до незалежності. Слава Україні! Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
У рамках відзначення Дня Незалежності України у міській художній галереї відбулась церемонія нагородження учасників та переможців конкурсу «Вишиваний Кременчук». Нагадаємо, у конкурсі майстрів вишивки брали участь 62 роботи, 23 учасників. Помилуватися конкурсними витворами може кожен бажаючий до кінця місяця на виставці у художній галереї.
Вишиванка – оберіг славетних козаків та вишита доленосна дорога.
Це чорний біль і сонячна надія, це кров червона і любов без меж. Що голка чарівна тобі посіє, Те, українцю, ти в житті пожнеш.
Щирі віршовані слова про українську вишиванку подарував присутнім син Тетяни Міхневич, учасниці конкурсу «Вишиваний Кременчук» на церемонії нагородження. Сьогодні, у День Незалежності України, дипломи, грамоти та сертифікати на 1000 гривень отримали учасники та переможці конкурсу майстрів вишивки. І в тому, що у Кременчуці його мали змогу провести, наша щира подяка військовим ЗСУ, які боронять нашу країну від рашистів.
Ми сьогодні дякуємо Збройним силам України, дякуємо тим, хто стоїть на захисті нашого мирного неба над Кременчуком. Давайте разом працювати на нашу перемогу, захищати на всіх фронтах нашу державу і бути певними того, що разом, спільно ми переможемо. Слава Україні, слава ЗСУ! Зі святом вас, з Днем Незалежності України!
За підсумками конкурсу у номінації «Орнамент оберіг захисників Кременчука» з вишитими браслетами перемогла Наталія Донченко. Вона же отримала і приз глядацьких симпатій за результатом інтернет-голосування. Наталя вже давно вишиває браслети, тому і на конкурс подала саме їх, адже патріотичні візерунки придумала сама.
Візерунок з наших орнаментів слов'янських. До речі, я ці візерунки віддала в інтернет безоплатно, хай всі використовують, всі вишивають. Ці браслети я хочу передати волонтерам для того, щоб вони зробили аукціон і використані гроші вже використали там для себе, для допомоги або переселенцям, або нашим хлопцям.
У номінації «Ляльки-мотанки» приз отримала Ірина Залюбовська.
І сертифікат на 1000 гривень, будь ласка.
Боже, я вдячна неймовірно.
За серію родинних вишиванок грошовий сертифікат вручили Лесі Коваленко. Жінка вперше брала участь у конкурсі, тож задоволена результатом. На одну вишиванку витратила приблизно місяць роботи.
Бажаю кожній мамі, дружині, матусі, бабусі вишити вишиванку для оберегу свого майбутнього покоління, щоб наші діти зростали у вільній і щасливій державі, вільними людьми. Слава Україні!
Єдина учасниця у номінації «Чоловіча вишиванка» Юлія Дорошенко також отримала свій приз. Перемогу у номінації «Дитяча вишиванка» здобула Яна Яремчук.
Я так розумію, теж власне виробництва у вас одяг, ну, прямо дизайнерська лінія. В минулих роках була.
Складно було визначити переможця у номінації «Жіноча вишиванка», бо чимало гідних робіт представили на конкурс кременчуцькі майстрині. А перемогла Оксана Говоруха.
Вітаємо. Вітаємо, також дякуємо. Дуже гарна робота у вас.
А от Надія Вівтоніченко зі своїми вишитими рушниками вчетверте перемагає у конкурсній номінації.
Ідея прийшла в перших числах березня, тому що вже тоді я була впевнена, що перемога буде за нами. А Георгій Змієборець – це герой, який завжди перемагає. І я так вважаю, що Коли ти думаєш добрі думки в тебе, то тоді завжди буде добро.
За оригінальний вишиваний виріб національного спрямування за свою скатертину нагороду отримала Таїса Носач. Крім того, спеціальну нагороду від краєзнавчого музею вручила голова журі Алла Гайшинська, майстрині, яка представила на конкурс найбільшу кількість робіт.
Ми хочемо вручити такий диплом Корольовій Тетяні Олексіївні. За активну участь. Я просто здивована. Жінка, ну вона просто чудо чудесне.
Віримо, що конкурс «Вишиваний Кременчук 2023» проходитиме вже без сирен у мирному місті, у мирній Україні. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в офісі комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» представники двох міст-побратимів Кременчука та Рішон-Леціона обмінялися досвідом дій у ситуаціях воєнного характеру. На зустрічі були і наші журналісти. Дотримання правил поведінки під час повітряної тривоги – одне із складових збереження свого життя. Наразі більшість кременчужан нехтують сигналом про небезпеку. Це може призвести до трагічних наслідків. Сьогодні в офісі комунального підприємства «Інститут розвитку Кременчука» представник нашого міста-побратима Рішон-Леціона, що в Ізраїлі, поділився досвідом дій своєї країни у ситуаціях воєнного характеру.
Сегодня я делился опытом Израиля в поведении во время обстрелов, потому что, к сожалению, наша страна имеет такой опыт. Мы создали небольшую программку, по которой можно будет пройти тест. Обычно, просто обычное население может пройти тест, чтобы понимать, как вести себя в случае обстрелов, в случае сирен. Потому что мы знаем, что от прямого попадания навряд ли что-то спасет, но от осколочных, от взрывной волны очень много гибнет людей, чтобы этого избежать.
Заступник міського голови з питань безпеки Рішон Леціона Максим Бабицький розповів, як організована робота у його місті під час екстрених ситуацій, про створення екстреного штабу, співпрацю з силовими структурами та відповів на запитання кременчуцьких колег.
Пытаемся, так скажем, создать нашу систему оповещения, модернизировать вот эти вот наши сирены. Как у вас это все устроено? Как это?
Ну, сирены у нас довольно-таки простые как раз. То есть у нас нет там голосовых каких-то сообщений. То есть сирены, они нужны для людей, которые находятся на улице. Потому что когда человек находится в помещении, мы рекомендуем все-таки включать телевизор, радио.
Також на офіційній зустрічі обсудили систему «Безпечне місто Кременчук».
Мы отслеживаем все транспортные средства, которые у нас есть онлайн. То есть как бы система сама реагирует, там человеческого вмешательства не нужно. Мы точно так же реагируем на лица, на те же диверсионные группы, и программа срабатывает.
И опять же, на сегодня она срабатывает через поток, то есть не через какую-то отдельную камеру.
Життя – найдорожчий скарб кожної людини. Воно дається тільки раз, тож слід не нехтувати власною безпекою та дотримуватись правил, які врятують вас від трагічних наслідків. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці в одному із п'ятиповерхових будинків сталася пожежа. У квартирі, що огорнуло полум'я, перебувала жінка похилого віку. Як пожежники рятували бабусю та гасили пожежу, дивіться у наступному сюжеті.
Для мешканців провулку Героїв Бреста у Кременчуці ранок у День Незалежності України почався з пожежі у п'ятиповерховому будинку. Квартиру на третьому поверсі огорнуло полум'ям. Об 11:30 пожежники отримали виклик. Оперативно виїхали на місце події та о 12 годині пожежу повністю ліквідували.
Одразу на місце виклику було направлено два пожежних автомобілі. Також до рятувальників ще надійшла інформація, що, можливо, в оселі перебуває літня жінка. Тому вогнеборці відразу приступили до відкривання дверей. Жінка знаходилась в оселі в той час, коли вже було дуже сильне задимлення. Рятувальники винесли жінку на свіже повітря та передали працівникам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації.
Що стало причиною пожежі, з'ясовується. Скоріш за все, це сталося через коротке замкнення електромережі. Працівники ДСНС звертаються до громадян з проханням бути обачними та не створювати умови для поширення пожеж.
Ми продовжуємо закликати громадян бути обачними до людей похилого віку, нагадувати їм про правила пожежної безпеки у побуті, малолітніх дітей не залишати наодинці самих, тому що за останній тиждень це вже четверта пожежа на території Кременчуцького району, причиною якої саме стало коротке замкнення електромережі.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У День Незалежності України у Кременчуцькій міській художній галереї відкрили дві виставки – вишиваних робіт та філателістичну. Крім цього, відбулось погашення марок «Кременчук» та «Пливе щука з Кременчука». Про це наш наступний сюжет.
Вишивані рушники, сорочки і картини заполонили залу Кременчуцької художньої галереї. Сьогодні відбулось відкриття персональної виставки вишивальниці Наталії Роми «Орнаменти долі». На виставці представлено більше 30 робіт майстрині, її мами та бабусі.
Ця виставка присвячується родині, моїй родині, кожній українській родині, тому що з родини усе починається. Дитинка народжується, і батьки вкладають у неї все саме найкраще. Ось, мабуть, так моя мама вклала в мене любов до рукоділля. Скатертина, яку я вишила за 3 місяці війни. Під коли бомбили, коли були сирени, а я сиділа і вишивала, і читала, рахувала ниточки раз, два, три, раз, два, три. І таким чином мені було легше.
Майстриню художньої вишивки Наталію Рому привітав міський голова Віталій Малецький та наголосив, що Кременчук пишається творчими талановитими людьми.
У нас є чим пишатися, є що показати світу, і є чим Гордитися Кременчуку і говорити, що це наші майстрині роблять це. Працюйте, робіть і створюйте історію нашої країни сьогодні.
Підтримати та привітати Наталію прийшли її друзі та близькі, а дехто навіть приїхав з іншого міста.
Я з міста Решетилівки приїхала до своєї коліжанки на відкриття її персональної виставки, чому дуже рада, тому що зараз такий складний час, але все-таки, слава Богу, вийшло сюди вирватися до неї.
Крім цього, у художній галереї відбулося погашення марок «Кременчук» та «Пливе щука з Кременчука».
У нас є своя марка «Кременчук» і також погашення «Пливе щука з Кременчука». І ми це зробили, і оце для видатних особистостей. Спочатку у нас художники, письменники. Ну, хто дав добро, ми сюди їх запросили, і вони от роблять погашення. Це цінний філателістичний матеріал. Це не помира, ви розумієте, воно остається покоління, воно передається, так сказати, це історія, наша історія філателії.
Також кременчужани та гості міста можуть відвідати Кременчуцьку художню галерею та помилуватися філателістичною виставкою, де представлено більше 50 марок з різних міст України. Ознайомитись з виставками можна у художній галереї з 10 до 16 години. Понеділок та вівторок – вихідні. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Ми не хочемо забирати чуже. Ми не будемо підкорювати інших. Ми воюємо за те, щоб українські діти на українській землі були вільними, мали право на щастя і можливість це право реалізувати. Як ніколи ми стали згуртовані, єдині, неподільні. З Днем Незалежності, Україно!